Друзі, вітаю! Слава ЗСУ! Один із вас під таким ніком 100 поставив дуже гарне запитання. Читаю, зачитую. Як досягти абсолютної концентрації уваги? І друге, він запитує, чи це робити через інтроспекцію. Давайте спробуємо розібратися в цьому питанні. Ну, а я тут виправляю потихеньку. Це передача KulturFrage. Мене звуть Yuri Besarab. І я вже дуже давно захопився такою наукою, такою філософією, як постпсихологічна автодидактика Валерія Курінського. От зараз я попробую трішки дати вам деякі інструменти якраз із цієї книги, цього чудового автора. Пам'ятаєте, у нього є там така річ, як коло концентрації уваги. Давайте ми десь собі його тут намалюємо. Так, що буде видно так. О, да. От. І тут у нас буде якийсь трикутничок, потім якась буде хвиляста лінія. Ще два кольори якихось візьму. От. Буде якийсь там квадратик. От, опс. Ще щось таке. От. Щось незрозуміло, да? І якийсь, давайте ще коло десь тут ще додамо. Орієнтовно, так? Скільки їх не має значення. От. Нам важливо те, що ця вправа якби дуже проста. Але важлива через те, що вона нам показує, що ми все-таки можемо управляти своєю увагою. Тому от сама концентрація її, от в запитанні було, чи можна досягти. Можна досягати, а досягти назавжди не можна. Ми так влаштовані. А що нам допомагає її досягати? От якраз оця вправа з оцим колом, да? Це інструмент такий, який показує, що ми, дивіться, в чому сама вправа полягає. Ми переводимо промінь нашої уваги з одного на інше, з цієї кривої лінії, хвилястої лінії, на коло, на цей об'єкт, на цей. І ми маємо помітити, що врешті-решт це є наш інструмент. Оце увага, промінь уваги, який ми можемо направляти.
на ці, скажімо, невеличкі геометричні форми в рамках цього кола, оце нам дає інструмент уже взагалі, з яким ми працюємо. Там ще в різних деяких контекстах зустрічається теж слово увага, промінь увага або цей інструмент. Це ви вже самі почитаєте. Але потрібно зрозуміти, що в реальному житті замість оцих геометричних маленьких рисочок, там, геометричних фігур, у нас може бути там шопінг, прогулянка, книжка, чай, кава на кухні, чи там попрати щось. Може бути дуже-дуже багато різних речей. І коли ми це робимо якби несвідомо, ми якби втрачаємо певну енергію. У нас її немає через те, що тоді <laughs> обставини нами керують, от, а не ми ними цими обставинами керують. І ми можемо взагалі собі вибрати якісь, от, особливо, крім всяких там побутових речей, які теж необхідно робити. На роботу потрібно ходити, за дітьми доглядати, за батьками літніми доглядати, допомагати. Це все необхідно. Без цього життя втрачає свою таку, знаєте, якусь окрему соціальний такий параметр, соціальний вимір. Тому це все можливо, це все потрібно. Але ось тут ми можемо чисто для себе, для експерименту помістити якісь, скажімо, предмети, які викликають у нас інтерес. Давайте я вам ще запропоную один експеримент. Минулого разу я пропонував вам спостерігати, коли у вас інтерес от з'являється, і щоб ви тренувалися його переривати. І тут не скільки важливо переривати, скільки переривати і переносити на щось інше. А сьогодні ми зробимо інший експеримент. Візьміть найцікавішу для вас книгу. От в вашій бібліотеці подивіться щось. Найцікавіше. Візьміть. І почитайте читати, не відходячи. Можете час там дивитися, слідкувати за часом. Подивіться, скільки часу у вас піде на те, коли ви почнете помічати, що вам хочеться позіхати. Коли вам уже хочеться, ай, думаю, ага, скільки ж <laughs> можна вже цю книжку читати. Вже не помічаєш там речення, не помічаєш якісь деталі. Все пішло, пішло. Книжка провалилася, да? Провалилася. От помітьте, що у нас це, нам потрібно набути цей досвід. Набути оцей негативний досвід для того, щоб його потім <laughs> не досягати. Через те, що врешті-решт він приходить до того, що ми втрачаємо час, а це ж життя. От відрізочок життя має певний відрізочок. Точка А і точка П, колись там, яка <laughs> закінчиться. Да? X, Y, все. Початок, кінець.
От, ну, у всякому випадку, я маю на увазі в цьому світі, в фізичному житті. Я про інші речі не буду говорити, бо я не знаю. От. І ми можемо все-таки наповнити багато, от маючи цей негативний експеримент, негативний досвід, ми можемо тоді вже свідомо більш вибирати. Ще одну річ, яка пов'язана з інтересом, яку я не згадав, мені здається, минулого разу, це покликання. Якщо ми знаємо наше покликання, якщо нам воно відомо, якщо ми його визначили, то ми вже врятовані. Через те, що ми завжди можемо до нього повертатися, і у нас вже буде початкове джерело. Але навіть якщо ми впевнені на 200, на 1000%, що іменно це якийсь предмет і наше покликання, от скрипка там, чи труба, чи малювати, чи там щось конструювати, будь-що, програмувати, будь-що може бути. Все рівно у нас потихеньку-потихеньку, от інтерес, він і увага, відповідно, да? Увага. Ці речі пов'язані, до речі, от промінь уваги або інструмент уваги, як інструмент, яким ми управляємо, вона пов'язана з інтересом. Ми можемо увагу свою переносити за інтересом туди чи інше місце, от, і цим разом їх гармонізувати, оці дві речі. Інтерес, почуття і оце свідоме перенесення уваги. Так от, навіть в улюбленому покликанні у нас інтерес буде падати. Тому ми 100% маємо вчитися переключатися і вчасно переносити одне цікаве на інше. Курінський говорить 15 хвилин. Іноді я кажу, попробуйте 3 хвилини, 5 хвилин. Але спостерігайте. От тут якраз я відповідаю нашому тому, хто запоставив це запитання, тут дійсно нам потрібна інтроспекція. Без інтроспекції або, іншими словами, без спостереження за собою, за своїми почуттями, за тим, що відбувається в нашій уяві, а це значить в нашій голові, <laughs> іншими словами, або в нашому мозку, а там постійно йде хімічно-фізична реакція. Якщо вона не є позитивною, не направлена на щось таке, знаєте, якийсь пагін позитивний в цій еволюції, то вона, значить, от Курінський <laughs> малював лінію, каже, от такої лінії немає, або так, або так, от, або вверх. Дуже просто. Можете дерево собі намалювати. Дерево росте і постійно росте. Пішло. Не може так. Хоп, перервалося і потім знову почало рости. Те ж саме з нашими навичками. Ми маємо, <laughs> да, навичка – це вже наступна річ, до речі.
Через те, що у нас є от інтерес, да, покликання нам просто дає початкову енергію від самого, скажімо, від самого Бога, якщо хочете, від самої природи. От покликання нам відразу ж дає енергію. От. Це не значить, що вона у нас постійно є, ще раз наголошую, нею потрібно вчитися керувати. От, але це початок. Як визначити своє покликання? Курінський радить в своїх книгах, я не пам'ятаю, які точно, ви пошукаєте, знайдете. Згадати своє дитинство, це перше. І там може бути відповідь на запитання. І потім саме покликання, це не може бути тільки один предмет. Буває так, що це не один предмет. Якщо це музика, то це може бути багато предметів. Там музикознавство, може бути якийсь конкретний інструмент, ще щось. Да? Якщо це якісь інші науки, математика, там теж може бути щось. Це, і те, і друге може бути рядом. От. Піфагор займався математикою, любив музику, досліджував музику. Бачите, які цікаві речі. Мічіо Каку теж говорить про музику в своїй теорії струн, про що ми можемо поговорити наступного разу, можливо, колись. От, тому тут не обов'язково щось одне, тут може бути кілька варіантів. Шукаємо в дитинстві. Якщо ми не пам'ятаємо своє дитинство, що буває, нам можуть підказати ті люди, які бачили нас, пам'ятають дитинство, і можна їх запитати, що ми любили робити, там поцікавитись, так? Наступне, це один прийом. Це дитинство, да? Дитинство. Там може бути відповідь на запитання, що є моїм покликанням, звідки мені брати енергію. Друге, це прийом останнього дня. Кажіть собі, от сьогодні останній день в моєму житті, от я, скажімо, попрощався вже з усіма, з ким я мав попрощатися, сказав, що все, до побачення. От, і от в мене є ще цілий день. Що робити? А я сьогодні якраз читав про це на одному німецькому каналі. Якийсь досить відомий соціальний працівник, йому поставили діагноз рак. Ну, у нього не один день, у нього місяць є. Чи там два, чи рік, чи два. Але це вже, якби, ви зрозуміло, да? А нам потрібно уявити, що це один день. У нас залишається один день. І ми собі ставимо запитання, що я хочу робити в цей день? Що? Якими справами я хочу займатися в цей день? І от там може бути, я не гарантую, але може бути відповідь, поки нам ще не поставили такий діагноз. Там може буде відповідь на питання, що є моїм покликанням.
От, да. Може бути. Може і не бути. От що така річ. Я бачив людей, яких немає відповіді на це запитання. Складно. І це тому, що наша голова, да, це наш мозок, буває так забитий всякими там речами. От. Не подобається мені така голова. От. Ліпше якась така. От. Вона буває так, мозок от там хімічна реакція, в ній таке варилося все життя, от, чи якась така частина життя, що ми з того матеріалу не можемо нічого побачити. Це складно буде. От. Буває так, що після травм голови або після травм військових дуже тяжко прийти до розуміння знову того ж таки, що мені потрібно робити. Так. Ще одна річ, яка нам важлива для того, щоб підтримувати такий наш інтерес, от, і, звичайно, цю концентрацію уваги, про яку без, до речі, інтересу немає концентрації уваги. Нам потрібно також буває ще один інструмент – це соціум. Соціум, якщо ми повинні мати фізичних людей, від кого ми будемо запалюватися оцим якимось захопленням. Да? Я згадую Vittorio Gassman, такий італійський актор, який так читав вірші, от йому вже було там 70 чи 80 років, старенький дід. Ох, як він же читав вірші італійською мовою. Це хотілося кидати все і бігти вивчати італійську мову. Курінський про музику іноді так говорив, що мені хотілося кинути його лекції, побігти від нього і сам грати на скрипці. Чи там <laughs> на чомусь на скрипці. <laughs> Тоді це було у мене захоплення величезне. От тому таких людей треба шукати. Їх можна шукати в фізичному житті. Вони нам можуть от нас підштовхнути до конкретних хороших дій, до яскравішого життя, засвітити його нам можуть допомогти. І ще можна шукати в інтернеті. Нам пощастило. Я от вам назвав Vittorio Gassman, ви вже пішли подивились. Назвав Курінського, ви вже пішли подивились. Через це ж це вже є в інтернеті все. Ну, можна дивитися виконавців от, на різних інструментах, в різних жанрах, можна дивитися театр. Зараз це ж можливо <laughs> на будь-якій мові, <laughs> люди добрі. Можна запитати навіть цього чат-бокс, які спектаклі найкращі, і щоб він вам дав лінки, і він вам теж дасть лінки. Тому це можна. Потім є багато філософські журнали видаються, ну там, це ж, правда, не люди, от, але Можна шукати. От подивитися, <laughs> так, зараз скажу, наприклад, Gille Deleuze, да? От дуже цікаво послухати, як він французькою розповідає. Крім нього, там Ато такий був філософ, я не знаю, чи він ще живий, французький Ато. Мені про нього недавно там один Саша, наш сусід, підказав. Я вже його десь бачив, вже його слухав. Він досліджував якраз філософію, античну філософію, і, здається, щось видано українською мовою. Але його послухати, його потрібно слухати. Це просто величезне задоволення. Цього з книжки не візьмеш. Книжка – це добре. Але таких людей, як Курінський, як Vittorio Gassman, як Ато, як же ж його звали? Пишеться Адо, здається, пишеться отак французькою. Я скину лінк вам. От. Цих людей треба слухати. Нам пощастило, ми можемо це робити. От. Так. Ще одну річ, яку хотів би дуже коротко сказати, що за цей час, поки ми з вами <laughs> жили цей тиждень, от, була стаття в інтернеті про Далі, в енциклопедії британців. Що Далі? Що він народився в червні місяці. Вірніше, пробачте, в травні місяці. Чи в квітні. Про нього можна сказати також, як про людину, від якої ми можемо зарядитися певною енергією, такою незабутніми враженнями може подарувати Далі, особливо коли дивитися на його ранні роботи. Він теж захопився цим Фройдом, потім почалися оці ануси, оце все, що таке, ну, якби не зовсім мистецтво, щось таке незрозуміле. От, ну, це вже не мені судить, але у нього є ранні роботи, особливо графікою, які, ви знаєте, <laughs> варто дивитися через те, що від цього можна дійсно кайф великий отримати. У нього штрих був просто надзвичайно цікавий. Він майстерно був, коли от починав ще до захоплення Фройдом і сюрреалістами, от він дуже гарний був маестро малюнка. Потім у нього музей є в Іспанії, Фігерес, містечко, там є його музей. Треба поїхати. Хто там живе, або коли війна закінчиться і можна буде поїхати, треба поїхати хоч раз подивитися. Через те, що у нього, ну, самий Фігерес, містечко дуже гарне. Дуже цікаве, таке маленьке, класичне, камерне іспанське містечко. От. Потім із Барселони там є потяг ходить. Потім в його оцьому музеї, його власному музеї, крім його робіт, можуть зацікавити дуже його колекція.
Я б сказав би, що в мене є колекція робіт, які він збирав інших художників, вона може бути цікавіша навіть тієї роботи, які ви там його побачите. От, і це теж десь, ну, <laughs> може дати вам величезне задоволення. От, добре, на цьому я буду прощатися з вами. Підтримуємо всі ЗСУ, скільки, скільки потрібно, скільки, скільки можна. Цитую Стерненка: малих донатів не буває, малої допомоги не буває.